Підтримати проект рішення про продовження дії дозволів паспортів прив'язки на 3 роки, в чому я і Фенцер підписалися.
То це зразу не можна було зробити?
Можна було зробити, ми це і робили, але ну, так сталося.
Чи може там ті люди, що мені давали, казали взятку, вам вже щось дали?
Ну, напевно.
Ні.
Я хотів би бачити
Ні.
На виконком виносили це питання?
обличчя вам подивитися людей,
Пиріжку ніхто нічого не давав.
Ігор Володимирович, на виконком виносилось це питання?
Пиріжку ніхто нічого не давав.
Вже неодноразово виносилось?
Ні, це перший раз.
Це перший раз виносилось?
Да, перший раз.
Потім ті, хто заявляли,
Перший раз це.
Тут записано про те, що давали мені взятку, я хочу просто подивитися.
Да.
розберемося потім.
І щоб мені ще такого в місті ніхто не говорив.
Пропозиції.
Пиріжку ніхто нічого не давав.
Я говорю не за пиріжка, за себе.
Да. За ларьков.
Про всіх чоловік казав.
Не вон один,
За ларьки 19 тисяч.
Давай, давай, от скажеш.
не вон один сидить.
Не вон один.
Ти як розмовляєш? Вон один сидить, тикає пальцем.
Не вон один. Через
А ми
Дура.
Нестора, через Нестора, через.
тут рішаємо, ці рішаємо.
А що, вона сидить? Питання членів виконкому є?
Ми жертися не можемо.
Пропозиції. Прошу голосувати. Наступне питання.